Стрип та стрип стрибає зайчик, сірий зайчик побігайчик. Постриваю, погуляю, доки вовка тут немає. А ось вовчик іде. Де ж ти, зайчику, де? Зголоднів я дуже-дуже, хочу з'їсти тебе, друже. На узліссі вздовж дороги йде ведмедик клишоногий. Неквапливо йде вперед і шукає, де тут мед. Хитра лиска вибігає, вона хвостиком махає. Ох, кого б мені зустріти, ох, кого б перехитрити.